Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста п'ятдесят шість за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – запишіть вираз у вигляді степеня з основою ем ен. Значить, яку формулу ми будемо використовувати? Пам'ятаєте? Нам треба кожен множник піднести до степеня. Так от, нам дано ось цю частину, нам треба перетворити в ось цю частину. Так, ну що, я думаю, швиденько справимося. Так, у нас m у дев'ятому, n у дев'ятому. Дивіться, степінь однакова, нічого придумувати, як кажуть, велосипед не треба. Подивилися, у нас є ось ця частина, це дев'ятки, це ем ен. Нам треба перетворити на ось цю. Тобто у дужках у нас буде ем ен у дев'ятому степені. Все. Друге, так само. М у сьомому, n у сьомому. Все. У дужки взяли ем ен і сім ми винесли за дужки. Можна так сказати, три. Так само ем ен квадрат дорівнює ем ен, хоп, винесли. І останнє. Так, М у дві тисячі п'ятнадцятому степені і n так само у дві тисячі п'ятнадцятому степені. Все так само у дужках М, ой-ой-ой-ой, трошечки не те, ем ен і дві тисячі п'ятнадцятому степені. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!